У липні частина українців залишиться без пенсій через те, що вони пропустили проходження обов'язкової ідентифікації. Про це повідомили в Пенсійному фонді України. Пенсіонери-переселенці, які отримали статус В П О до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, зобов'язані пройти ідентифікацію для підтвердження права на виплати. Цей захід необхідний для забезпечення пенсійному фонду впевненості в тому, що кошти досягають своїх законних одержувачів. Якщо пенсіонер не встиг пройти ідентифікацію, його пенсійні виплати були припинені. Однак їх можна відновити, пройшовши необхідну процедуру ідентифікації, обравши для себе зручний спосіб. Особисто в будь-якому сервісному центрі пенсійного фонду або відділенні Ощадбанку, через відеоконференцію на веб-порталі електронних послуг П Ф У, авторизувавшись через Дія.Підпис, або у дипломатичних установах України за кордоном. Водночас, після проходження ідентифікації пенсіонер має передати документи про це пенсійному фонду. Це можна зробити через портал П Ф У або вислати поштою. Від початку року мінімальна заробітна плата змінювалася двічі. Втім, розмір мінімального та максимального Є С В для ФОПів залишиться без змін. Мінімальний розмір Є С В становить двадцять два відсотки від мінімальної зарплати – одна тисяча сімсот шістдесят гривень за місяць. Максимальний розмір Є С В становить двадцять два відсотки від п'ятнадцяти мінімальних зарплат – двадцять шість тисяч чотириста гривень за місяць. Водночас єдиний податок для першої та другої груп прив'язаний до мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який на сьогодні становить три тисячі двадцять вісім гривень. Тобто, коли йдеться про єдиний податок, то в липні ФОП першої та другої групи сплачує триста дві гривні вісімдесят копійок. Це десять відсотків від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. ФОП третьої групи має фіксований єдиний податок на рівні дві тисячі двадцять третього року. Це три відсотки від доходів для платників П Д В та п'ять відсотків від доходів для неплатників П Д В. Зверніть увагу, за невчасну сплату даного податку передбачені штрафи та пеня до тридцяти календарних днів п'ять відсотків, а якщо вже понад тридцять календарних днів – десять відсотків. У липні продовжать виплати тим В П О, кому допомога призначена автоматично, і тим, кому ухвалили заявку на продовження виплат. Від першого березня дві тисячі двадцять четвертого року для тих В П О, які отримували допомогу протягом року або двох, їх було продовжено ще на шість місяців з урахуванням низки особливостей. Зокрема, першочергова допомога призначалася людям, які не можуть працювати, доглядають дітей, важкохворих, осіб з інвалідністю, не мають доходів або мають низькі доходи. Тому частині В П О виплати були продовжені автоматично, а ще частина мала подати відповідні заяви до органів соціального захисту населення або ЦНАПів.
Допомога для громадян, які проживають в Україні та мають статус внутрішньо переміщених осіб, на сьогодні становить для осіб з інвалідністю та дітей три тисячі гривень, для інших осіб – дві тисячі гривень. Отримувати гроші можна п'ятнадцятого і двадцять восьмого числа кожного місяця.